Пропоную поговорити також про БЕБ, яке викрило нафтопереробний завод, який за добу нелегально виготовляв понад 100 тонн пального. Детективи головного підрозділу детективів Бюро економічної безпеки України БЕБ викрили нафтопереробний завод у місті Кривий Ріг, на якому щодня нелегально виготовляли понад 100 тонн пального, бензину та дизелю. Про це повідомив керівник детективів БЕБ Олександр Ткачук під час зустрічі з представниками Нафтогазової асоціації України. За даними слідства, виробництво було організоване на території промислового підприємства. Там незаконно виготовляли дизельне пальне та бензин марок А-95 і А-92. Щоб збільшити обсяги для продажу, зловмисники змішували паливо з нафтовими компонентами низької якості. В результаті утворювалась суміш, що не відповідала жодним державним стандартам. Аби збільшити обсяг пального для продажу, фігуранти змішували його з нафтовими компонентами низької якості, зазначив Ткачук. Пальне продавали через місцеву мережу автозаправних станцій, які мали офіційні ліцензії. Втім, підстави їх отримання будуть окремо перевірені в межах розслідування. Відомо також, що ці АЗС подавали до податкової нульову звітність, а в обігу використовували підроблені договори, транспортні накладні, сертифікати якості та інші документи з недостовірною інформацією. Масштабні обшуки та докази злочину. Детективи БЕБ провели понад 20 обшуків на території самого заводу та в межах заправок, де виявили факти реалізації контрафактного пального. Під час слідчих дій було вилучено документи, чорнову бухгалтерію, готівку та пальне на суму понад 4 мільйони гривень. Цей завод та його працівники вже раніше потрапляли у поле зору БЕБ. Один з випадків навіть був переданий до суду. Щодо процесуального керівництва, яке здійснює прокурори Офісу Генерального прокурора, оперативний супровід, це співробітники Департаменту стратегічних розслідувань Нацполіції. БЕБ нагадує, що з початку року з незаконного обігу було вилучено пальне та обладнання для його виготовлення і продажу на суму 650 мільйонів гривень.